Що? Ти? Хочеш ти? Всім привіт! Як ви зрозуміли, ми вже приїхали в Осмолоду. І це ми тільки зайшли до лісу. Тільки приїхали, зайшли до лісу і дивіться, що вже маємо. Остап просто в захваті, йому так подобається. Так, подобається? Так, дивіться, який великий гриб знайшов. Остапчик, покажи свій грибочок. Покажи грибочок. Ось такого. Ось такого красення вже знайшли. Ми тільки приїхали, вийшли з машини. Ось там машина припаркована. І ну, одразу зайшли в ліс, і тут грибок. В лісі в горах вже холодно, тож йдемо одягатись. І Остапа вдівати, бо він в шортах, я в своїх штанах туристичних. Але взяла босоніжки і забула зовсім про кросівки, щось не подумала про то. <laughs> Буду тепер вдівати шкарпетку під босоніжки. Будемо модніки. Грибочок. Пахне грибочок? Ага, пахне. А ну? Ні, він вже теж такий, ну, вже не дуже. Що? Ходи? І от татко несе ще один грибочок.
Ходіть, я вам щось покажу. А ходіть, я вам щось покажу.
Куди?
В ліс.
Далеко?
Важко, не дуже.
Йдемо. Так, дивіться, що це? Мені здається, що це лисичка може. А може і ні. Ні, напевно, це не лисичка. А ну давайте подивимось. Та, це лисичка. Хто розбирається в грибах, будь ласка, напишіть. Лисичка чи ні? Вони вже побігли, доганяю. Так, ну я йшла за ними і в результаті зайшли ми в якісь корчі. Шукаємо гриби, заглядаємо. Поки що нічого не бачу. Ой.
Зараз, я знаю.
Ого! Ого, який величезний! Остапчик, дивись, який грибок!
Остапчику майже по коліно.
<laughs> Точно грибок по коліну. Нічого собі! Дивись, який грибок.
Клас. Оце велетень. Ану, Остапе, тримай. Дай йому.
Тримай.
<laughs>
Тримай двома руцями. Двома руцями тримай.
Втримаєш? Ого! Пахне. Клас. Ой. Ось так, дивіться, ще лисички. А як вам такі гриби? Не знаю, чи на камері видно, але вони такі мають насичений фіолетовий колір. Ми з собою завжди беремо е, на природу сміттєві пакети. І вам дуже радимо. Тому що, дивіться, хтось після себе залишив отаку купу сміття. Не знаю, з яким розрахунком, хто має за ними прибирати. Зараз покажемо з Остапчиком вам місцину, в якій ми зупинились. Ось тут річка. Дивіться, трохи небезпечно з дитиною, тому що тут такий обрив. Бачите? Але шум річки, це просто фантастично. Дуже класно. Ось тут потічок з одного боку. Там машина і столик. Тут річка. Дитину весь час потрібно тримати за руку, тому що місцина дійсно є небезпечною для відпочинку з дитиною. Але вже нічого. Дуже, до речі, дуже багато місць зайнято, і навіть ось тут перед нами, ось там є люди. Зараз вже будемо палити вогник.
Біля столика якраз такі є мухомори, дивіться, величезні. <laughs> Дитини тут свої турботи. Остапчик, ходи подивимось, як тато вогонь робить. Ой, як вже вогонь розгорівся, досить швидко. А ну напишіть, чи відчули ви цей аромат. Бо мені здається, що коли я дивлюсь такі відео, де горить вогонь, то я вже чую цей запах. Так, Остап хоче щось знімати, взяв штатив. <laughs> Вже вділи йому курточку і кросівки, бо дійсно холодно. Я вже так думаю, що ще на себе вдіти. Хоча я в штанах і в кофті, і в футболці, але щось ще треба. Зараз будемо чистити картоплю. Так, сюди в казанок. От, і будемо її смажити. Взяли сковорідку, таку похідну, стареньку, якраз для вогню. І смажена картопля на вогні, ну це просто така смакота. Ще раз покажу вам ці мухомори. Напевно, такого великого я ніколи в житті не бачила, не знаю. Бачите? Гігантський. І ще коло нього такі маленькі. Колись мені Василь казав, що якщо росте мухомор, значить поблизу десь має бути білий гриб. гриб. Перейшли ми тільки що міст, це річка Мшана. І тут є ось такий вказівник. Зараз хочу подивитися, підійти ближче, не знаю, чи Остап мені дасть це зробити. А тут розчищено. Ходіть, подивимось, куди це маршрути. Один з них на гору Молода, тисяча сімсот двадцять чотири. Ого, досить висока. п'ять і п'ять годин, дев'ять і п'ять кілометрів. А сюди на озеро Росохан. До речі, ми ходили на озеро Росохан, але тоді ще не знімали відео, тому сім кілометрів та три години. І тут хребет Аршиця, до речі, дев'ять кілометрів. А тут що? Ага, це на Осмолоду. Е, хребет Аршиця, і якраз оце яйко і Лемське, Горган. Е, так, хребет Аршиця якраз те місце, про яке писали, що там багато разів е, зустрічали, ну, тобто там є ведмідь. Ну і, напевно, не один. Ось ця дорога якраз на озеро Росохан. Там така гарна місцина, але там є люди, є машина. От, я дуже хотіла там зупинитися, але, на жаль. Вони, до речі, з палаткою. Що ти, куди? Ти побачив ягідки? Котику, вони зелені. Остапчику. Ще вони зелені. А там трохи далі е, лісництво. Я не знаю, хто як, а я просто обожнюю Осмолоду. Ну і, напевно, не тільки я, ще й Василь. Ось, для нас це таке місце, Відпочинки душі, душі і тіла. Тут настільки комфортно, затишно, така природа, всюди гори, ялинки. Що дати? А, Остап хоче ягідку, але вона зелена. Ні, не можна. Тут така неймовірна краса. Ви знаєте, ну я люблю і Яремчі, Буковель люблю, і всі ті той бік, ну, маю на увазі. Але ну, приїжджаєш туди і бачиш готель, готель, ще щось, е, кафе, ресторан. Деколи хочеться такого відпочинку, а деколи хочеться таких, ну, як то сказати, диких гір. І от саме в Осмолоді їх можна знайти і побачити. Так, ідемо зараз через цей міст, зараз вам покажу його. Я розумію, що він досить надійний, але ось такі щілини трохи лякають. От там річка. Ось, дивіться. Остапова нога сто відсотків там пролізе, мені здається, він навіть весь може там туди впасти, якщо його не тримати за руку. Ось. Ну, але зрозуміло, що цей міст ще стоїть. Вже скільки стоїть і ще стільки буде стояти точно. Он наш вогник. Повертаємось до нього. У всіх, напевно, виникає е, логічне питання про дорогу з Осмолоди. Як ми доїхали і чи там є покращення в покритті дорожньому. То, то я вам скажу, покращень немає. Дорога жахлива. Їхали ми довго, ями. Ну, не знаю, може вставлю якийсь уривочок дороги, щоб ви просто розуміли, про що я. Але хто один раз вже їздив сюди, той розуміє. Не знаю, що відбувається з моїм волоссям на природі. Можливо, це вологість, можливо, ще щось. Ось тут, тут це все починає стирчати в різні боки. Бачите? Якісь кучеряшки, хоча в мене е, досить пряме волосся. Вже досить пізно і в мене повністю розряджений телефон. Тож ми ще трошки побудемо тут і їдемо в номер відпочивати. Вам бажаю гарного вечора. Па-па!